Продається трьохкімнатна квартира на вулиці Шекспіра. Знаходиться на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Квартира з капітальним ремонтом, мебльована та обладнана побутовою технікою, пральна машина, духова шафа, плита, холодильник, є балкон та лоджія. У будинку централізоване опалення, сумісний санвузол з ванною, тихий та затишний двір. У дворі є дитячий майданчик. Поблизу розташовані станція метро двадцять третє серпня, супермаркети «Клас», «Посад», ринок, школа, дитячий садок. Неподалік від будинку знаходиться всім відомий Саржин Яр, що створює зручні умови для прогулянок та відпочинку. Добра транспортна розв'язка в будь-якому напрямку. Ця квартира – ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт та бажає мати все необхідне під рукою. Зателефонуйте нам прямо зараз, щоб домовитися про перегляд цього чудового приміщення. Ця квартира чекає вас.